Вісник «Право знати все про податки та збори» вийшов у новому форматі. Це єдине офіційне видання Державної фіскальної служби України. Вже багато років журнал надає платникам повну та вичерпну інформацію щодо новацій у податковому законодавстві, розтлумачує всі його нюанси. «Вісник. Право знати все про податки і збори» – це видання, в якому податківці розміщують свою офіційну інформацію. Крім того, там друкують роз'яснення та коментарі від самих податківців, як на практиці застосовувати нововведення.
Наши постоянные подписчики уже заметили, что изменилась структура журнала «Вестник». Теперь в журнале очень много прикладной информации. Подписчики будут постоянно получать оперативную информацию о самых горячих вопросах.
У кожному номері інформація з перших вуст про принципи діяльності податкових та митних органів, оподаткування, бухгалтерський облік, пенсійне забезпечення, трудові відносини тощо.
Кроме того, изменился дизайн материалов. В ответ на многочисленные запросы наших подписчиков, читателей редакция увеличила шрифт текста, количество инфографики, что делает материалы легче для восприятия.
Інформація до редакції журналу надходить безпосередньо від фахівців фіскальної служби. У виданні постійно слідкують за нововведеннями у законодавстві, а також опитують платників податків щодо тем, які можуть бути цікавими або складними.
Коллектив журнала и дальше продолжает работать над развитием журнала и призывает всех читателей отправлять пожелания и конструктивные предложения.
Усі передплатники друкованої версії журналу мають можливість додатково безкоштовно читати електронну версію на сайті. Якщо у вас є ноутбук, планшет або телефон, то доступ до його матеріалів можна мати цілодобово.